Доброго вечора. На каналі ВІТА «Час новин» про події суботи двадцять дев'ятого грудня розповідають кореспонденти «День за днем». Змія на руці. Татуювання символу дві тисячі тринадцятого року зробила на своєму тілі вінничанка Катерина Мозиренко. Дівчина вважає, що тепер негаразди дві тисячі тринадцятого року їй не страшні. Кольорова змія на руці буде її оберігати. За словами майстра тату Дмитра Шпунтова, це перше цього року татуювання із зображенням змії.
З татуюванням змії з символом дві тисячі тринадцятого вирішила зустріти новий рік вінничанка Катерина Мозуренко.
Мне как бы нравятся змеи, это во-первых. Во-вторых, змеи — это символ мудрости и спокойствия. Я надеюсь, что это мне будет помогать в дальнейшем решать какие-то жизненные вопросы. Это не первая моя татуировка, поэтому я уже привыкла, <laughs> наверное.
А скільки взагалі татуювань?
Раз, два, три, четыре, пять. Ну, штук пять, наверное.
По сложности татуировка как бы для меня не сложная, потому что old school один из моих любимых стилей. Процесс начинается с того, что мастер подготавливает эскиз, затем обрабатывает кожу, переносит эскиз на кожу, то есть клиент может посмотреть перед нанесением приблизительно, как она будет выглядеть, как она будет расположена. Ну, затем мы начинаем с контура, наносим весь контур, потом переходим к теням, затем раскрашиваем цветами.
Вот такая вот татуировка змеи у меня получилась.
В этом году я сделал около тысячи где-то татуировок, может, чуть больше, может, чуть меньше, точно не знаю. Но змея была в этом году в первый раз. Вот сегодня мы накололи змейку. Ну, в этом году такие тенденции, как бы моду на иероглифы и прочее сменили надписи. Очень много людей пишут на себе разные фразы, знаменитые цитаты в таком плане. Много олдскула, то есть традиционной школы американо пятидесятых, то есть там совы, кинжалы, там кастеты, браслеты. Перед тем, как сделать татуировку, я бы посоветовал серьезно отнестись к выбору мастера, то есть посмотреть его портфолио, на друзьях, знакомых посмотреть зажившие работы, потому что сейчас это очень модно и популярно, и мастеров с каждым днем становится все больше. Ну и самое важное, четко, правильно знать и определиться, что ты хочешь. Если человек не знает, что он хочет, то опять же, если мастер профессионал, он всегда посоветует, подскажет, расскажет, что обозначает.
У Львові бастують працівники місцевого електротранспорту. Вони вимагають у посадовців п'ять мільйонів гривень. Це гроші, які столичні чиновники повинні переказати з державного бюджету за проїзд пільговиків. Мітингувати транспортники збираються до тих пір, поки не перекажуть їм заборговані гроші. Щодо Вінниці, то у нас з цього приводу все спокійно, запевняє начальник трамвайно-тролейбусного управління Володимир Бугайчук. Дивимось матеріал на цю тему.
сто п'ятдесят працівників Львівелектротрансу двадцять сьомого грудня вийшли на мітинг. Вони пікетували стіни Львівської облдержадміністрації. Мітингувальники вимагали виплатити їм заробітну плату, яку вони не отримують ще з листопада. За цей місяць їм заплатили лише двадцять відсотків від усієї суми. Працівники запевняють, що мітингуватимуть доти, поки столичні посадовці не перекажуть заборговані гроші.
Багато працюють людей, які чоловік і дружина разом. Ну, зрозуміло, двоє людей, яким треба заплатити і за комунальні послуги, і треба дати дітям, і так далі, і для себе в кінці кінців. Ну і кінець року, свята йдуть.
Але безпосередньо так стопроцентне вирішення від нас не залежить даного питання.
У Вінниці ж проблем із перевезенням пасажирів у святкові дні не буде. Транспорт Т Т У буде рухатися за графіком вихідного дня.
В новорічну ніч з тридцять першого грудня на перше січня буде додатково в місті працювати по трьох маршрутах тролейбуса сім, по чотирьох маршрутах тролейбуса сім рухомих одиниць, сім тролейбусів. І по двох маршрутах трамвая, це перший і четвертий, буде працювати чотири трамвая. Безкоштовно буде здійснюватись перевезення пасажирів, як я говорив, тридцять першого грудня, першого січня і сьомого січня. Це згідно рішення Вінницької міської ради. Маршрутне таксі також буде працювати, в, назвемо так, в посиленому режимі. Передбачається незначне зняття перевезень по маршрутному таксі в першій половині першого січня. Але зняття должно бути не більше тридцяти відсотків від загального випуску на лінію.
Із графіком руху муніципальних автобусів, трамваїв та тролейбусів можна ознайомитись на сайті «Вінницький трамвай».
Новорічну виставу, грамоти та солодкі подарунки отримали під ялинку від управління Державної автомобільної інспекції області учасники обласного конкурсу малюнку на знання правил дорожнього руху. Нагороджували переможців в театрі імені Садовського.
Сюди запрошені діти з Гайсина школи-інтернат, які були переможцями всеукраїнського конкурсу юних інспекторів дорожнього руху. Вони будуть показувати театралізований урок, як правильно себе вести на вулиці. І також ми підведемо підсумки обласного конкурсу малюнку, якого ми оголосили були в листопаді, і він закінчився дев'ятнадцятого грудня.
Запрошую на сцену гайсинську команду під назвою «Сигнал». Ви готові? Будь ласка.
Ми юристи, виступ наш навчить обережності хай усіх вас. Ми юристи!
Є на світі книжка незвичайна, має кожен знати її суть. Всім цікава, мудра і повчальна. Правила дороги в ній живуть.
Ось такою була інформаційна субота, остання субота цього року. Я бажаю вам приємних приготувань до нового року і зустріньте дві тисячі тринадцятий рік гарно, без шкоди для власного здоров'я. Побачимось вже у наступному році. Прогноз погоди ще завершує випуск. тридцятого грудня у Вінниці буде хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер західний три вісім метрів за секунду. Вночі мінус десять, мінус п'ятнадцять, вдень мінус три, мінус вісім.